Насправді, особисто для мене самотності не існує. І сьогодні я розкрию вам всю правду про самотність і про дефіцит самотності, і до чого, власне, приводить ось цей дефіцит самотності. Насправді не секрет, що дуже багато людей шукають себе, не можуть себе знайти, не можуть зрозуміти і почати чути свою інтуїцію, не знають, куди їм рухатися, не знають, які в них енергії, хто я і взагалі, що я можу робити для цього світу, що я можу робити для себе, що мені подобається, а що мені не подобається, які мої справжні мрії і бажання, а які зовсім не мої. Вся справа в тому, що насправді самотність, тобто бути на самоті, тобто бути в тиші, це дуже для багатьох людей прям розкіш, я б сказала. Не для всіх, звичайно, але для багатьох це розкіш. Тому що ви постійно з кимось знаходитесь, вас постійно хтось рухає, питає, дьоргає. У сімейних людей це просто стабільно. А ще ви ходите, якщо в якийсь колектив на роботу, це також відбувається. А ще коли ви приходите і включаєте, не знаю, телевізори свої, то це взагалі відстой. Як для мене це відстой. Це просто руйнування свого життя. А ще, якщо починаєте слухати все підряд у Тіктоці, то це також захламляє вашу пам'ять. Ну, в Ютубі ви хоча б можете включити відео, прочитати назву, зрозуміти, чи вам це цікаво, послухати. Якщо не цікаво, значить ви виключаєте. І дивитеся щось інше або взагалі не дивитеся. Тікток там просто іде мількання картинок, і люди дивляться все підряд.
Справа в тому, що це все робиться, якщо ви не розумієте і не навчилися себе контролювати, свою увагу, це все робиться для того, щоб ви не знаходилися на самотності, у самотності. Тому що, щоб ви не були у тиші. Тому що тиша насправді розкриває більшість про себе таких глибоких, інтуїтивних знань. Що я люблю, що я бажаю, хто я, що мені подобається, а що мені не подобається. Я пояснюю, чому самотність. Чому, коли ви знаходитеся саме на самоті, без людей. Тому що, взагалі, коли ви живете з іншими людьми, живете, спілкуєтеся, і це одні постійно ті самі люди, зараз це стосується більшості сім'ї, більшості партнерства, дітей, а особливо для жінок. Оця вся енергія, поле інших людей з'єднується з вашим полем. Особливо жінки, і ще раз підкреслюю, тому що у жінок, у чоловіків трошечки по-іншому, а у жінок така енергія, що вона розтикається. Жінка – це вже є Бог, вона в Богі, а чоловіку треба прийти через жінку до Бога. І жінка, вона якби своєю отим, що вона є повсюди, як Бог, так? Бог – це все, і жінка – це все. Вона своєю енергією, вона проникає всюди і з'єднується з іншим полем. І от коли ви з'єднуєтеся з тими іншими людьми, наприклад, зі своєю парою, зі своїми дітьми, вам дуже важко розрізнити, де ви насправді є, і що ви хочете, і хто ви. І це ваші бажання, чи це бажання вашого чоловіка, це ваше хобі, чи це його хобі, це хобі ваших дітей, чи це ваше хобі. Що насправді ви хочете? Ось звідси і починається, що я не знаю, хто я. От саме звідси і починається, що ви взагалі не відчуваєте себе. Тому що це все затягується, ви в цьому вже губитеся і не можете зрозуміти, де я, де інші. Я в кінці розповім практику, яка вам може допомогти у цьому. Навіть дві практики дам. Так от, насправді, вам навпаки потрібно знаходитися, вчитися бути у самотності, дивитися у свої страхи, у свою глибину, тому що через прийняття і пізнання своєї глибини, своїх страхів, ви насправді приймаєте свою силу. Ти приймеш свою силу, коли на самоті подивишся в себе, проаналізуєш своє життя, проаналізуєш, хто ти. Тишина, вона відкриває все про тебе. Коли ти знаходишся постійно з кимось, в тебе все переплітається. І із-за цього ти не можеш, власне, почути себе, що тобі каже твоя душа, що тобі підказує твоя душа. І із-за цього перший дзвіночок. Дуже часто люди, які не знаходяться на самоті, відчувають себе одинокими. Самотність і одинокість – це різні речі, тому що одинокість, ви можете бути одинокою серед людей, з партнером, з сім'єю, ви можете бути одинокою, тому що ваша душа, вона просить цілісності, вона хоче з'єднатися з собою. А ви їй це не даєте, тому що ви живете не своє життя, а життя проживаєте інших людей, з якими ви знаходитесь. Це живете. Це не важливо, чи це ваші родичі, це не важливо. Ваше життя – це є ваше життя. Ти – це є ти. Ти інша душа, ти інша структура. І ти прийшла сюди в першу чергу проявляти і вивчати себе, проживати своє життя, а не їх. Вони повинні проживати своє життя. І там, де є спільні моменти у вас в об'єднанні, спільні цінності, інтереси, хобі і так далі, ви проводите разом. А там, де у вас розрізняється це, вам потрібно проводити цей час окремо. Насправді я хочу дати вам практику, щоб ви змогли допомогти собі, тому що це насправді дуже часта проблема, особливо у жінок, і ще раз кажу, коли ви не знаходитеся на самоті, ви не можете себе знати, ви не можете себе чути, це дуже важливо, почуйте мене.
І у вас не буде тоді таких дивних і страшних запитань, що ви не знаєте, що ви хочете, куди вам рухатися, взагалі хто я і що я люблю. Навіть є такі речі, коли жінки, та й не тільки жінки, і чоловіки не знають, що вони люблять, навіть не мають своїх власних бажань. А це чому відбувається? Це відбувається тому, що ви не проживаєте своє життя, ви не знаєте себе, ви не знаходитесь на самотності, ви не знаходитеся самі. Насправді це щастя проживати так, як ви хочете день, так, як ти хочеш день, планувати свій день. І це треба робити обов'язково. Треба хоча б один день в тиждень, якщо у вас немає можливості кожен день чи через день, один день в тиждень собі виділяти на це, проводити його на самотності, у самотності. І от моя практика, моя рекомендація для тих, хто це знає, кому це зараз відкликається, ви просто берете і їдете відпочивати самі, хоча б на тиждень, в Карпати, не знаю, просто в готелі якомусь в вашому місті знімаєте собі і живете, номер і живете. Якщо у вас немає такої можливості, їдете в якусь хату в селі. Ну, будь-що можна придумати. Кажете своїм рідним, своїй сім'ї, що вам потрібно побути на самоті, і це нормальна практика. Це абсолютно просто реальна, нормальна, цілительна практика. Ви їдете проводити час, досліджуєте себе, слухаєте. І ось практика, коли ви, тому що я часто рекомендую, де прописувати, записувати, вести свої щоденники, спостерігати за собою, і це вас буде зцілювати. Так ось ви просто в цьому щоденнику, про який я кажу майже у всіх своїх останніх відео, заводите собі такий щоденник, і ви пишете, прописуєте себе конкретно і людей, з якими ви проживаєте, тобто хто ваші близькі, наприклад, ваш партнер або ваші діти, ну з ким ви близько зв'язані. І ви прописуєте свої особисті бажання і бажання інших людей, чим ви відрізняєтеся. Вам треба зрозуміти оцю різницю, виписати своє все, я люблю то, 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 мої бажання. А поряд в колонці прописуєте бажання, наприклад, вашого партнера, і ви бачите, де ви переплітаєтеся, а де зовсім не ваше.
Ви прописуєте прям, чим ти відрізняєшся від нього, чим ти відрізняєшся від своїх мами, тато, якщо це ще з тих моментів тягнеться, чим ти відрізняєшся від своєї подруги, чим ти відрізняєшся від своїх дітей. Коли ви пропишете, зробите таку грандіозну практику, ви просто побачите, що у вас є, яка унікальність, чим ви відрізняєтеся, що насправді твоє. Для цього треба брати прям колонки і виписувати спочатку партнера, потім батьків, потім дітей, потім подругу, наприклад, якусь. І ви просто прописуєте, ви бачите, чим ви відрізняєтеся. Це дуже велика практика. Ви розумієте, що ви інша людина, у вас інші бажання, і вам потрібно розвивати, давати увагу туди, в свої бажання, тому що це ти. А ти тут не мертва. Ти прийшла сюди або прийшов сюди проживати. Тобто жити – це означає проживати. А все решту це називається бути мертвим, в мертвій зоні. Коли ви проживаєте не своє, а нав'язливе чужих, це називається, що ви знаходитесь у мертвій зоні. І у вас не можуть відбуватися просто події, які стосуються вас. Ви не можете відчувати себе, своє призначення, хто я, куди мені рухатися, куди мені йти вчитись, куди мені йти працювати. Не можете, тому що ви не пізнаєте себе через життя. Ви не проживаєте своїх власних бажань, інтересів, хобі. Для цього потрібна самотність. Найкраща практика – самотність. Берете щоденник, знімаєте готель і їдете відпочивати. Повірте мені, ви за цю практику повернетеся і будете мені дякувати. Просто поставте намір, просто зверніть туди увагу, зупиніться, відокремте себе від інших людей. Вони займають ваше поле, а ви зливаєтеся з їхнім полем. І ви думаєте, ти думаєш, що я – це вони, тому що так енергетично тут все побудовано. З тими людьми, якими ми тісно пов'язані, ми зливаємося з ними. Розумієте? І ось чому так важко розібратися, хто я і куди мені йти, і чого я хочу, і що я люблю. Дякуйте мені, підписуйтесь на мій канал, телеграм-канал обов'язково і до нової скорої зустрічі!